Насправді чекати не так довго, як вам здається. Я навіть думаю, що до того, як я викладу це відео, Rockstar вже зробить анонс, і всі мої безсонні ночі підуть під три чорти. <clears throat> Чи був я неправий? Ну, так. Чи я помилився? Ні. Знаєте, моя вдача — це просто якась срань, і всесвіт мене точно ненавидить. Бо буквально в той же день, як я опублікував відео про GTA шість, якийсь британець взяв і злив геймплей гри. І якщо ви не вірите, що то реальний ігровий процес, то можете не сумніватись. Це реальна хрінь, і навіть Шрайер вже підтвердив, що то дійсно кадри з альфа-версії GTA шість, які записали десь між дві тисячі п'ятнадцятим та дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Але що мене прям здивувало, так це те, що цей геймплей був записаний на девкіті пі ес чотири. Тому тепер навіть є вірогідність того, що GTA шість вийде на старому поколінні приставок. Все-таки Rockstar починала розробку, спираючись на пі ес чотири, тому у них є можливість оптимізувати графіку як для нового, так і старого покоління. Все ж я не збираюсь зараз обмусолювати те, що відкрив нам злитий ігровий процес, як мінімум тому, що нічого нового ми й не дізнались, і витік просто підтвердив слухи та слова інсайдерів. До того ж, зараз гра вже на фінальній стадії розробки і багато чого змінилось, тому казати, що буде, а що не буде, вже немає будь-якого сенсу. Але ви тільки гляньте, як я вдало підібрав персонажів для прев'ю в минулому відео. Воно прям стало віщим. Коротше, насправді цей витік зробив більше шкоди, ніж добра. І може це прикольно, що ми побачили ігровий процес нової GTA, але ця ситуація насправді дуже погана. І це буквально найгірший кошмар Rockstar. І якщо ви не розумієте, в чому тут проблема, то дивіться далі. Зараз все поясню.
Nice.
Дійсно, може багато хто з фанатів зраділи, коли побачили виток GTA шість, але насправді то був найгірший день в історії Rockstar. Джейсон Шрайер навіть назвав це найбільшим витоком в ігровій індустрії. І проблема не в тому, що хакер зіпсував сюрприз, а в тому, що це серйозний удар по розробці гри. Причому як моральний, бо співробітники Rockstar дуже засмутились, так і технічний. Отже, почалось все вранці вісімнадцятого вересня. На форум GTA зайшов користувач з ніком T-Pod UberHacker і написав наступне. Привіт! Ось вам дев'яносто кадрів та кліпів з GTA шість. Можливо, я розкрию більше інформації скоро, включаючи первинний код GTA п'ять та GTA шість, а також тестовий білд гри. До речі, в інтернеті з'явилась інфа, що людина, відповідальна за злив, це шістнадцятирічний хлопець з Британії, який також є лідером хакерської групи Lapsus. Так, я розумію, що звучить настільки неймовірно, що аж тупо, все ж ця хакерська група відповідальна за взлом Uber, Samsung і навіть Microsoft. Тому, навіть якщо шістнадцятилітній лідер хакерів звучить смішно, справа серйозна. Отже, після цього інтернет заполонили футажі з альфа-версії GTA шість, які були записані десь в проміжку між дві тисячі п'ятнадцятим по дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
І вам, мабуть, цікаво, як він їх дістав. Справа в тому, що багато розробників користуються таким додатком, як Slack. Це такий собі сервіс для робочого чату, де колеги спілкуються, обговорюють задачі, а також діляться файлами. І ось хакер зміг дістати доступ до цього чату і вкрасти все, що йому треба. Все ж злитий ігровий процес – це насправді фігня, особливо якщо це кадри з альфа-версії, де розробники тестують механіки. Хоча навіть в такому стані гра виглядає прикольно. Насправді, головна проблема цього витоку – це саме код гри, і саме тому пізніше хакер почав шантажувати Rockstar, кажучи, що він готовий до перемовин і чекає пропозицій. І суть в тому, що тримаючи джерельний код гри, хакери можуть наробити багато бід не тільки для компанії, але й самих гравців. Наприклад, це може вплинути на продажі гри, бо джерельний код допоможе обходити піратський захист. Звісно, взламати той же Denuvo вже не така серйозна задача, і через деякий час навіть найстійкіші проекти здаються. Все ж в цьому випадку Rockstar не врятує, навіть якщо вони випустять гру в першу чергу на консолях. Справа в тому, що джерельний код містить не просто якісь скрипти для механік чи штучного інтелекту, але й такі собі інструменти для роботи програми на певній платформі. Саме тому ми не можемо просто взяти ай ес о файл з диску з Uncharted, запустити його на комп'ютері і просто грати. Програма просто не запуститься, бо не знає, як працювати на цій системі. Все ж, маючи джерельний код, розробники можуть запросто навчити гру працювати на інших платформах. Звісно, зараз більшість розробників працюють з мультиплатформенними рушіями типу Unity чи Unreal Engine, тому перенести гру з консолей на П К – це не проблема. Все ж у кожної платформи є свої особливості, і задача програмістів підлаштувати код під конкретну систему або під конкретне залізо, якщо ми говоримо про П К. І от маючи джерельний код GTA шість, теоретично хакери можуть зробити порт гри для інших платформ і опублікувати його у вільний доступ. Так, для цього потрібен буде час, але піратка може з'явитися відносно швидко. До того ж, таким чином хакери зможуть швидше взламати офіційну GTA шість для П К, коли та вийде. Але також треба уточнити, що зробити порт гри можна і без джерельного коду. Для цього використовується зворотня розробка або реверс-інжиніринг, якщо ви айтішник. В цьому випадку розробник аналізує відкритий код файла гри, намагається зрозуміти, як він працює, а потім відтворює власну версію. І от завдяки реверс-інжинірингу ми змогли отримати порти старих ігор, джерельний код яких було втрачено. Наприклад, Square Enix загубила джерельний код для багатьох ігор, включаючи Final Fantasy вісім. Все ж завдяки зворотній розробці гра отримала порт для сучасних систем, і таким чином люди навіть змогли запустити першу Diablo на Nintendo Switch.
Е, так, народ, я забув сказати вам одну важливу штуку. Справа в тому, що реверс-інженіринг – це дуже складний процес, який займає, ну, капець як багато часу, ну прям дуже-дуже багато часу. І тому, типу, хакери не портують ігри направо і наліво, бо це дуже-дуже складно. Але якщо у них буде джерельний код, то вони в теорії, можливо, зможуть зробити порт GTA шість. Це, типу, прям не точно, не є не істина в останній інстанції, але, типу, технічно це можливо. І тому, якби, якщо у них буде джерельний код, то це проблема для Rockstar. Прям реальна проблема. Е, все, я закінчив, продовжуємо відео. Коротше, витік джерельного коду – це дуже велика проблема, і Rockstar точно це так не залишить, але про це трохи пізніше. Можу лише сказати, що чел вирішив скубатися не з тими людьми. Все ж піратство – це скоріше головний біль для студій, але через виток джерельного коду можуть постраждати і звичайні гравці. І якщо ви грали в GTA Online на П К, то сто відсотків не раз наштовхувалися на читерів. Одні з них просто спавнять літаючі тарілки, інші роздають гроші, але бувають і більш злі, які просто кошмарять людей. І от якщо джерельний код потрапить не в ті руки, то множте все це на десять. Хакери будуть просто відриватись на повну, притому не тільки над онлайном в GTA шість, але й в GTA п'ять. Притому для Rockstar буде дуже проблемно щось із цим зробити, бо хаки на основі джерельного коду буде складніше знаходити. До того ж у читерів завжди буде можливість скоріше відшукати прогалини в захисті і зробити нові програми. Все ж ці проблеми можуть і не трапитись, і скоріш за все їх не буде взагалі, але за це все ми поплатимось. Справа в тому, що Rockstar самі не хочуть, щоб з їх новою грою були якісь проблеми, тому їм доведеться вносити значні зміни в код. Хакер вже виклав докази, що джерельний код GTA шість та GTA п'ять у нього є, і Rockstar не буде ризикувати. І так, це значить, що Rockstar буде переписувати код, якщо він все-таки потрапить в загальний доступ, чи його комусь продадуть. Ясна річ, що не повністю, але їй доведеться внести значні правки. Як мінімум, їм потрібно буде знайти всі проблемні місця та прогалини в захисті, щоб ускладнити життя читерам та унеможливити піратство. І як ви розумієте, це займе додатковий час, і через це реліз гри можуть відкинути на місяці. Звісно, Rockstar взагалі не казала, що й коли вийде, але у студії точно є свій внутрішній план, за яким вони працюють, і останні події точно вплинуть на робочий процес. До того ж, Rockstar витратить час на зміни в робочому процесі, бо може ви вже встигли забути про це, але коронавірус нікуди не дівся, і багато студій все ще працюють в такому собі домашньому режимі. І це, до речі, одна з причин, чому хакери і змогли дістатись до внутрішніх файлів компанії. Та й моральний дух студії трохи підкосило. Журналісти, які мають зв'язки всередині студії, повідомили, що розробники реально розчаровані тим, що сталося, і це може вплинути на їх продуктивність. В той же час Rockstar обіцяє, що у них все під контролем. Через день після зливу студія опублікувала звернення до гравців.
Ідіть нахуй зі своїми зливами, ми вирішили відмінити G T A шість. Насолоджуйтесь ігровим процесом, с**ки. Так, добре, вони написали не це. Ось що вони реально видали. Ми дуже розчаровані тим, що подробиці про нашу нову гру було розкрито в такий спосіб. Наша робота над наступною Grand Theft Auto продовжиться за планом, і ми прикладемо всі зусилля, щоб випустити проект, який точно виправдає ваші очікування. Скоро ми розкажемо більше і презентуємо вам нашу нову гру як годиться, коли все буде готово. Коротше, дарма я нагнав всю цю паніку, але навіть такі обнадійливі заяви потрібно сприймати з дрібкою скептицизму. Все ж таки Rockstar потрібно зберігати обличчя, і вони не можуть сказати, що все пропало, гріхана. І я навіть думаю, що вони не відмовляться від планів зробити анонс найближчим часом. І якщо мої здогадки вірні, то вже в кінці жовтня буде трейлер G T A шість, але сама гра може трохи затриматись. І справа не лише в коді. Через цей витік Rockstar доведеться припинити всю роботу, щоб знайти причину. Зараз відомо, що це сталося через те, що хакери отримали доступ до аккаунту Slack. Але проблема може бути куди серйозніша. Тепер компанії треба знайти винного, треба налаштувати нові сценарії роботи і впевнитись, що більше такого не буде. До того ж, Rockstar потрібно розібратись із хакером. І ясна річ, що вони нічого такого не анонсували, але чел, який злив інфу про G T A шість, магічним чином зник з радарів. Його телеграм-аккаунт видалено, і він нічого не публікував з вісімнадцятого вересня на форумі. До того ж, судячи з інформації в інтернеті, особистість хакера вже відома, і цей чел вже був раніше арештований за злам інших сервісів. Тому це лише питання часу, доки до нього добереться Rockstar зі своїми юристами. Та й навіть якби його особистість лишалася нерозкритою, він би не зміг сховатись. Наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році Take-Two найняла приватних детективів, щоб ті знайшли людей, які робили моди для мультиплеєру G T A та прикрили їх діяльність. Тоді все закінчилося доволі мирно і без судів, але це показує, що Rockstar знайде кожного, хто переходить їй дорогу. Тому якщо цей чел і хоче шантажувати Rockstar джерельним кодом, то можу побажати йому лише здоров'я, бо він точно не отримає нічого, окрім психологічної травми. Через те, скоріш за все, до самого релізу G T A шість ми не побачимо нових витоків, і це навіть добре. Я особисто не хочу спойлерів і буду просто чекати офіційну інфу та реліз, чого і вам раджу. Але не буду брехати, витік G T A шість мене трохи потішив, бо тепер є прямі докази, що гра дійсно існує, і я ще більше зацікавлений в проєкті. Лише одне прикро, що хакери зайшли занадто далеко і вставили гілки в колеса розробникам. Ех, з вами був DIPAD, дякую, що послухали, до зустрічі.